Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні я хочу вам розказати, що ж є таке неймовірного в нашому БОДІХЕЛСі, як першого, так і другого, а вже й не кажучи про третє покоління. Самою головною, самою головною функцією даних приборів є що? Нейроміостимуляція, низькочастотні імпульси, які вложені в меню нашого БОДІХЕЛСа, допомагають нам отримати через електричні невеличкі посилання, да, стимуляцію, а справжнє неймовірне відчуття а повного проходження імпульса. І ми обдурюємо наше тіло, говорячи напряму з мозком. Коли йде нейроміостимуляція від панелі БОДІХЕЛСа, наше тіло не просто скорочує м'язи, як у багатьох приборів, які ви бачили колись по телевізору, так звані бабочки, які одягалися на животик, щоб підкачувати його і тому подібне. Там другий зовсім принцип роботи. Тут же є принцип роботи, який не просто скорочує м'яз. Він дає імпульс, зродний імпульс в головного мозку, прямо в нашу нервову систему, через стовп нашого хребта до головного мозку. В головному мозку оброблюється ця інформація, і вже сам мозок дає сигнал скоротити. Це неймовірна можливість прорости новим зв'язкам на моменті, де є переломи, порези, де є проблема оніміння або проблема паралічу. Це можна зробити для людей, які, не дай Боже, але отримали параліч після інсультів, операцій, травм. Зараз БОДІХЕЛС стає першим обладнанням, яке буде примінятися в реабілітології багатьох із наших захисників і захисниць нашої країни. Тому нейроміостимуляція – це неймовірна можливість дати мозку той самий сигнал, який піде до нього назустріч. Наше тіло і наша нервова система кожної секунди дає сигнал рухатися нашим кінцівкам, махати руками Валентина Іванівна любить, так от це дає сигнал мозок. Скорочуватися серцю, це також дає сигнал мозок. Дає сигнал мозок нашим системам розширювати судини, розкривати капіляри, іноді піднімати волосся в нас на тілі. Саме нервові імпульси дають можливість нашій системі а, опорожнення правильно функціонувати на рівні кишківника і на рівні кожної клітиночки. Мозок керує нашими всіми системами через нервову систему і імпульсацію, яку наші дослідники ввели в програмі БОДІХЕЛС. Саме головне, що ми можемо отримати. А короткі імпульси, які йдуть від БОДІХЕЛС, по-перше, мають різну направленість. Є імпульси, які кажуть тілу, цю систему треба заспокоїти. Є імпульси, які кажуть нашому тілу, а цю систему треба лікувати. Що для цього треба? Розширити судини, дати покращений кровообіг, пропрацювати лімфу. Є системи, які нам кажуть по імпульсації, що треба лягати спати і вимикають нас. А тому дуже важливо в роботі з БОДІХЕЛСом мати розуміння, що ти хочеш від цього прибора і що він тобі може дати при натисненні той чи іншої кнопочки в меню. Більше того, при роботі БОДІХЕЛСа наше тіло не витрачає жодної енергії для того, щоб скорочувати, очищати, омолоджувати, регенерувати. Все це нам дає БОДІХЕЛС, бо він під'єднаний до розетки. Тобто наша електростанція починає підпитуватися від великої акумуляторної сили, яку дає нам БОДІХЕЛС. І це допомагає нам активно видужувати, при цьому не витрачати власні ресурси. Це дуже важливо для людей, в яких є проблеми з хронічними захворюваннями і дуже сильні проблеми з організмом, коли немає додаткової енергії, щоб видужати на рівні системи, на рівні клітиночки. Тут вам дасться все БОДІХЕЛС, вимкнувши його в розетку, ви підключите свою електростанцію. Далі що буде? Видужування буде відбуватися без навантаження опорно-рухової системи. Будуть працювати м'язи. М'язи, які обвисли, м'язи, які паралізовані, м'язи, які не проводять коректні імпульси, м'язи, які скорочують наші судини, щоб проходила кров, м'язи, які підштовхують лімфатичну систему. При цьому ваша опорна рухова система не буде навантажена. Тому що часто для вас вам кажуть, у вас є проблема з рухом, так як у вас болять суглоби, ломи спину, ви не можете активно рухатись, а треба кожного дня проходити певну кількість. А ви мені скажете, не можу пройти десять тисяч шагів, тому що в мене болять суглоби. При цьому, коли ви працюєте з БОДІХЕЛСом, нейроміостимуляція дає вам якраз відпрацювання тих всіх систем, а ви що при цьому робите? А ви при цьому сидите або, ще й краще, лежите. Це дуже гарне трену... це дуже гарне тренування для лінтяїв. Але в більшості ви не лінитеся, ви просто маєте проблему зі здоров'ям. І БОДІХЕЛС її вирішує. Ви лежите, сидите, а ваші м'язи працюють. При цьому вони, по-перше, розслабляються, знімаючи спазми. По-друге, підпитуються кров'ю, дуже гарно працює насос. Наше серце від мозку отримує команду «Працюй на покращення тої системи, дай туди більше крові».
А також дає сигнал наш БОДІХЕЛС потім вже ці м'язи привести в тонус, відпрацювати, під, підкоригувати. Більше того, за допомогою БОДІХЕЛСа можна працювати в спортрежимах, коли м'язи скорочуються, а ви це навіть бачите. При цьому біцепси, трицепси ростуть, а ви знову ж таки просто лежите і нічого не робите. Ну як же негарно працює наш БОДІХЕЛС, обожнюю його за це. Ще що можна сказати? Наш БОДІХЕЛС через нейроміостимуляцію дає можливість нашому тілу відкрити ресурсні нейронні зв'язки. Про а, а, проблеми з імпульсом ви вже зрозуміли. Якщо десь перебито, імпульс іде зверху, з голови, доходить до проблеми, далі не проходить. Наш же апарат дасть можливість прорости новим а, нейронним зв'язкам. І, по-перше, це вам дасть зразу неймовірне відчуття стійкості в ногах. Багато хто з віком відчуває себе невпевнений в ході. А вас іноді заноси, ви дивитеся і думаєте, що і перечіпаєтеся часто, дивитеся на бордюр і думаєте, що ви його переступите, а чомусь нога цього не робить. Ви ніколи не задумувались, чого? Або коли ви йдете по сходинкам і нога чогось не достає до сходинки, бо це саме той імпульс, який не доходить. За долі секунди ваш організм оцінює очима і тілом, а також стопою, як себе держати а, прямоходячими, як не падати, стоячи на а, своїй нозі. Тому БОДІХЕЛС тут, використовуючи цю неймовірну нейроміостимуляцію, справді підкаже вам, вашому організму, як треба робити і спрацьовувати здорово, щоб уникнути тих проблем, які бувають з віком, коли ці зв'язки порушуються. Більше того, опорна рухова система не напрягається, а спина пропрацьовується. За допомогою міостимуляції ми беремо наліпки, обліплюємо собі спину і пропрацьовуємо м'язовий корсет, який тримає нас прямоходячими. При цьому а, іде гарний покращений кровообіг, лімфообіг, а, витрушується сміття, заходить максимально гарна і поживна, гарні поживні речовини, і це все робить наш організм за допомогою імпульсів, які вертаються через мозок до кожної клітиночки. Це неймовірна можливість. Тому такий БОДІХЕЛС повинен бути у кожному домі. Більше того, і давайте ми разом з вами будемо мріяти про новий БОДІХЕЛС третього покоління, в якому є неймовірні програми, покращена ергономіка, а також Гарний червоний колір. Все, мої рідненькі, якщо будуть питання, задавайте. Мені дуже хочеться кожного дня вам розповідати щось неймовірне. Сьогодні я вам повідала секрети нейроміостимуляції, ще трошки допишу. Завтра розповім вам про червоний та синій лазер, температурні режими, які є в нашому БОДІХЕЛСі, а також про магнітотерапію. Скоро ви будете знати все про це неймовірне обладнання, а саме головне, будете знати, як це обладнання зможе а, покращити ваше самопочуття і роботу всіх систем виведе на стопроцентний результат. Цілую, люблю, до зустрічі в чаті!